Важливо зараз розуміти, що якщо колись розробник треба був, щоб писати пітони, типу, то зараз розробник треба конкретно, щоб закривати бізнес-задачі і приносити бізнес-value. Ми ніхто не робить софт заради софта. Кожен клієнт, для якого ви працюєте, він має отримувати з цього софта якусь цінність. Ну або відмивати бабки, <laughs> типу, через вашу контору, <laughs> якщо вже на то пішло. Але то, перший, перший варіант набагато перспективніший в співпраці. І ем, кожен розробник зараз має думати не тільки про те, як класно в- в- завести якийсь умовний архітектурний паттерн в певний софт, а думати про те, як що зробити, щоб, е, цей, клі- щоб мій клієнт почав заробляти більше. Ти маєш і сам пропонувати там: давайте зробимо такий task, давайте зробимо такий task, ми покращимо вам тут перформанс, ми зробимо тут іншу штуку, типу, до вас прийдуть нові клієнти за рахунок умовної партнерки. Якщо ти будеш такий чувак, тебе з радістю всі будуть підвищувати. Ну і плюс це рух в сторону там умовного менеджменту і так далі.